Ніколи не робіть цю помилку, якщо плануєте будувати або вже будуєте свій будинок. Сьогодні був на обзорі типу будиночка е, в Хмельницькому, який будується. Виїхав на об'єкт подивитися там на стан для того, щоб запропонувати інженерні е, рішення по будинку. І перше, що ми вперлися, це неможливість зробити нормальну приточно-витяжну вентиляцію, бо по всьому периметру будинку є армопояса, а для того, щоб її зробити якісно, як положено, прийдеться опускати стелю сантиметрів на тридцять на сорок, і грош тоді ціна цьому будинку, якщо будуть потолки давити в голову. Але не це саме важливе. Будинок вже побудований, під плитою зроблена каналізація, але так як замовник планує поставити санприбори в своїх приміщеннях, ну воно вже не виходить. Зараз потрібно буде думати, як підняти фановий стояк, <clears throat> як е, зробити каналізацію під унітази, якщо вивод під плитою, аж хрен знає в другому кінці, а товщина порога першого е, поверха всього там двадцять сантиметрів, куди сховати сто десяту каналізацію. Вот. Але саме велику помилку, яку зробили, уявіть, топкова, там, де стоїть всі прибори, які будуть опалювати, охолоджувати будинок, нема виходу каналізації, немає можливості встановити трап. Тому першим, щоб ви собі зрозуміли, там, де стоїть серце вашого будинку, ваша топка, у вас там буде стояти фільтрація води. Коли фільтрація е, робить типу промивку от, цим соляним розчином, їй кудись треба скидати якусь кількість води обов'язково, якщо у вас не станція біологічної очистки, а звичайний септик або у вас центральна каналізація, обов'язково вивід каналізації під зброс системи фільтрації, і обов'язково треба робити трап в приміщенні, де стоять у вас бочки, буферні ємкості, бойлера непрямого нагріву, бо це вода. Надо е, забезпечити будинок якоюсь безпекою, помімо там кранів антипотопа, ну в цьому приміщенні обов'язково має бути каналізація. Але саме головне, перед тим як ви будуєтесь і у вас є вже будівельний проект, звертайтесь в інженерні е, фірми, які вам зроблять е, повністю всю інженерку згідно вашого хочу, і ви вже будете будувати і будете робити закладні, будете правильно робити всі виводи, робити каналізацію, лишати е, е, допуски для системи вентиляції. Віддайте свій проєкт інженерам, збудуйте вашу інженерну мережу, а тільки тоді починайте будуватися. Кому цікаві гарні інженерні рішення, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля. Кого цікавлять гарні, якісні е, проекти для сучасних будинків, теж за консультацією звертайтесь, бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!